Зупиніться! Те, що ви зараз почуєте, може змінити ваше розуміння подій, які розгортаються прямо зараз, 6 грудня 2025 року. Запам'ятайте цю дату. Карпатський мольфар, який передбачив початок війни ще у лютому 2022-го, знову проривається крізь завісу часу. І те, що він бачить на цю дату, приголомшує. Залишайтеся до кінця цього відео, бо кожне слово може виявитися пророчим. Це канал «Тінь Правди», і сьогодні ми розкриємо таємницю, яку мольфари тримали в секреті століттями. Глибоко в Карпатських горах, там, де мобільний зв'язок не працює, а найближче село за кілька годин ходьби, живе людина, яка бачить те, що недоступне іншим. Місцеві називають його просто мольфар. Він не користується інтернетом, не дивиться новини, не має смартфона. Його світ – це старовинна хатина, священні камені предків, шум гірських потоків і зоряне небо над головою. Але саме цей чоловік передбачив те, що здавалося неможливим. У грудні 2021 року, коли більшість експертів говорили, що війни не буде, він чітко назвав дату лютий 2022-го. Він бачив темні хмари над Києвом, чув гуркіт металевих машин, відчував біль землі. І він не помилився. Мольфар розповідає, що його дар передається через покоління. Його прадід був відомим ворожбитом, який допомагав людям у найважчі часи. Дід навчив його батька, батько його. Це не магія в звичному розумінні, це зв'язок. Зв'язок із землею, водою, вогнем і повітрям. Зв'язок із духами предків, які пройшли цим шляхом раніше. Зв'язок із самою тканиною часу. Quod 5, каже мольфар. Пакташ quod шаст. Його попередні передбачення не обмежувалися датою початку війни. Він бачив успішні операції української армії, коли наші воїни звільняли окуповані території. Він бачив, як світ почне по-іншому дивитися на Україну, як країни, які раніше вагалися, почнуть надавати допомогу. Він бачив конкретних людей у владі, які приймуть важливі рішення. Quod sebam крокші, розповідає мольфар. Quod восемь брауч. Але найсильніше видіння прийшло до нього минулої осені. Це було видіння про 6 грудня 2025 року. Щоб зрозуміти силу пророцтва мольфара, треба зрозуміти, звідки він черпає своє знання. На галявині за його хатиною стоїть величезний камінь, висотою майже з людину, покритий мохом і давніми знаками. Місцеві кажуть, що цьому каменю понад 1000 років, можливо, навіть більше. На камені вирізані символи, які складно розібрати стороннім. Це незвичайні малюнки. Це священне письмо предків, код, який передає знання через століття. Кожен символ має значення. Тут і знаки сонця, і місяця, знаки чотирьох стихій, знаки народження і смерті, війни і миру.
Мій прадід розповідав, що цей камінь поставили тут ще давні волхви, каже мольфар. Вони вибирали особливі місця, де енергія землі була найсильнішою. Тут перетинаються невидимі потоки сили. Коли торкаєшся каменя в правильний час, можна побачити те, що приховано від інших. Мольфар має ритуал. Кожного повного місяця він приходить до каменя вранці, коли небо тільки починає світліти. Він приносить з собою воду з гірського джерела, горілку для жертви духам і свіжий хліб. Він зливає воду на камінь, промовляє давні слова, які передали йому предки, і кладе долоні на холодну поверхню. Саме під час одного з таких ритуалів у жовтні 2024 року він вперше побачив дату – 6 грудня 2025 року. Спочатку це була просто цифра, що спалахнула в його свідомості. Потім почали приходити образи. Quote 11 обі, розповідає він. Quote 12. Він побачив небо над східною Україною, затягнуте димом і вогнем, він побачив металеві птахи, які летять строєм. Це були літаки і дрони української армії. Він побачив, як земля трясеться від вибухів, як горять склади ворога, як руйнуються їхні укріплення. Quote 13. Джекоцінь, говорить мольфар. Драматчик Quote 14 Таос. Але це було тільки початком, у наступні місяці видіння ставали все чіткішими і детальнішими. Коли мольфар говорить про свої видіння, його голос стає тихішим, майже шепітним. Він дивиться кудись крізь стіни, кудись далеко, туди, де звичайні люди не бачать нічого. Quote 15, розповідає він. Quote 16. Він бачив міста, де люди ховаються в підвалах від обстрілів. Він бачив села, де не залишилося цілих будинків. Він бачив матерів, які плачуть за своїми синами. Він бачив дітей, які забули, що таке мирне небо над головою. Quote 17, каже мольфар. Quote 18. Він розповідає про видіння конкретних місць. Він бачив місто на сході, де йшли запеклі бої. Він бачив укріплення ворога, які здавалися неприступними. Він бачив українських воїнів, які день за днем, крок за кроком, просувалися вперед, незважаючи на втрати. Quote 19, говорить мольфар зі слізьми на очах. Quote 20. Але найсильніше видіння прийшло до нього в березні 2025 року. Він сидів біля вогнища темної ночі, коли раптом побачив щось дивне. Та березнева ніч була особливою. Небо було чистим, зірки світили так яскраво, що, здавалося, можна дістати їх рукою. Мольфар сидів біля вогнища, заварив собі трав'яний чай і дивився на полум'я. Раптом він відчув, що хтось спостерігає за ним. Він підняв голову і побачив орла. Величезний птах сидів на сосні неподалік і дивився прямо на мольфара. Це було дивно, бо орли рідко наближаються до людей, особливо вночі.
Я одразу зрозумів, що це знак, розповідає мольфар. Орел – це символ сили, свободи, перемоги. Коли орел приходить до тебе, він приносить послання. Мольфар і орел дивилися один на одного кілька хвилин. Потім птах розправив крила і злетів. Він зробив коло над галявиною і полетів на схід. Мольфар стежив за ним поглядом, поки той не зник у темряві. Саме в цей момент до нього прийшло нове видіння. «Я побачив орла, який летить над полем битви», каже він. Внизу йшов бій, але орел летів вище, спокійно і впевнено. Він летів на схід, туди, де вставало сонце. За ним летіли інші орли, ціла зграя. Це була гарна і потужна картина. Потім образ змінився. Мольфар побачив, як орел пікірує вниз і хапає змію. Змія була великою, темною, вона шипіла і намагалася вкусити орла, але птах був швидшим і сильнішим. Він схопив змію кігтями і підняв у небо. «Змія – це символ ворога», пояснює мольфар. «Вона підступна, отруйна, небезпечна. Але орел завжди перемагає змію, якщо він сильний і швидкий. Це видіння показало мені, що Україна – це орел, а ворог – змія. І орел переможе». Після цього видіння мольфар знову побачив дату – 6 грудня 2025 року. І цього разу він зрозумів, саме цього дня орел почне свою атаку. У травні 2025 року мольфару наснився дивний сон. Він розповідає про нього з острахом і благоговінням водночас. «Уві сні я стояв на високій горі, каже він. Навколо мене був туман, але я бачив, що далеко внизу розкинулася рівнина. На цій рівнині були темні постаті. Це була ворожа армія. Вони рухалися, як мурахи, тисячі їх. Раптом небо почало змінюватися. Воно стало темно-синім, майже чорним, а потім з'явилися дивні світіння. Це був вогонь, але не звичайний червоний або жовтий. Це був блакитний вогонь, холодний і яскравий одночасно. Код 29, розповідає мольфар. Код 30. Темні постаті внизу почали розбігатися в паніці. Вони намагалися сховатися, заритися в землю, але блакитний вогонь знаходив їх усюди. Небо було повне цього вогню. Здавалося, що падають зірки, сотні і тисячі зірок. Квот 31, каже мольфар. Шбойосайхіо 32. Потім сон змінився. Вогонь припинився, туман розвіявся, і мольфар побачив, що рівнина внизу пустіє. Ворожа армія відступала, залишаючи після себе спалену техніку і покинуті позиції. «Чого 33?» – розповідає він. «Йо 34». Коли мольфар прокинувся від цього сну, перше, що він зробив, пішов до священного каменя. Він мав дізнатися, коли це станеться. І камінь відповів йому. 6 грудня 2025 року. Дата 6 грудня 2025 року не випадкова. Мольфар пояснює, що в народному календарі та в зоряних циклах цей день має особливе значення. Ківот 35 Ішімбеам, каже він. Ківот 30.
6 грудня за старим календарем – це особливий день. Це час, коли енергія Землі досягає певної точки. Мольфар пояснює це складно, використовуючи терміни, які передавалися в його роду століттями. Але суть зрозуміла – це день силі. Quote 37, каже мольфар. Quote 38. Мольфар також звертає увагу на числа. 6 – це число гармонії і балансу, але також число боротьби. Грудень – 12-й місяць, а 12 – це число завершення циклу. Рік 2025, якщо скласти цифри, 2 плюс 0 плюс 2 плюс 5, а дає 9, число трансформації і закінчення. Коли я побачив усі ці числа разом, я зрозумів, це не просто дата, говорить він. Це астрологічний і енергетичний ключ. Саме в цей день максимально посилюється можливість перелому. Але найважливіше це те, що мольфар бачив конкретні події, які розгорнуться саме 6 грудня. А зараз найважливіше. Що саме побачив мольфар? Які події розгорнуться 6 грудня 2025 року? Quote 40, розповідає він. Осора осо quote 42. Мольфар описує масштабну військову операцію, яка розпочнеться на світанку 6 грудня. Він бачить, як українські війська одночасно атакують у кількох напрямках на сході країни. Це не хаотичні напади, а чітко спланована відточена операція. Quote 43, каже він. Quote 44. Він розповідає про хвилю ударів, яка прокотиться по ворожих позиціях. Перша хвиля знищить системи протиповітряної оборони. Друга хвиля вразить склади і логістику. Третя хвиля – командні центри. А потім почнеться наземна операція. Quote 45. Шеваркіас, говорить мольфар. Quote 46. Мольфар описує, як ворожі війська опиняються в паніці. Їхні командири не розуміють, що відбувається. Зв'язок порушений, постачання відрізане, техніка горить. Почнеться хаотичний відступ. Я бачив, як вони біжать, каже він. Вони залишають усе. Зброю, боєприпаси, важку техніку, вони просто біжать, намагаючись врятувати своє життя. Це буде повний розгром. Але операція 6 грудня – це не тільки військовий удар. Мольфар бачить, що цього ж дня відбудуться важливі події на міжнародній арені. 6 грудня 2025 року стане переломним не тільки на полі бою, а й у великій політиці. Мольфар бачить зміни, які відбудуться в різних країнах і вплинуть на хід війни. Quote 49 Льочі, розповідає він. Quote 50. Мольфар не може точно сказати, де відбудеться ця зустріч, але він відчуває, що це буде в Європі або Америці. Успіхи української армії 6 грудня стануть сигналом для світових лідерів. Настав час вирішального етапу підтримки.
Quote 50 каже мольфар. Quote 54. Він також бачить зміни всередині країни-агресора. 6 грудня покаже слабкість їхньої армії, і це призведе до внутрішніх конфліктів. Quote 53, розповідає мольфар. Quote 54. Мольфар передбачає, що після 6 грудня почнеться ланцюгова реакція змін. Кожен наступний день приноситиме нові звістки про відступ ворога, про звільнені села і міста, про деморалізацію окупантів. Шостий quote 55, говорить він. Quote 56. Бо після 6 грудня, за словами мольфара, почнеться швидке звільнення окупованих територій. Те, що здавалося неможливим, стане реальністю. Quote 57, розповідає він. Quote 58. Мольфар описує звільнення конкретних міст, хоча не називає їх усі. Він бачить радість людей, які зустрічають українських воїнів. Він бачить сльози щастя, обійми, прапори, що майорять на відбудованих будівлях. Quote 50, каже він. Quote 60. Мольфар розповідає, що звільнення територій відбуватиметься хвилями. Спочатку будуть звільнені східні області, потім південь, потім інші окуповані території. Весь процес займе кілька місяців, але початок буде покладено саме 6 грудня. Quote 61 Гока, говорить він. Quote 62. Він також бачить міжнародне визнання кордонів України. Країни, які раніше вагалися, чітко заявлять про підтримку територіальної цілісності. Quote 63, каже мольфар. Quote 64. Але мольфар бачить не тільки війну і перемогу, він бачить те, що буде після. І це видіння наповнює його серце надією і радістю. Quote 65, розповідає він з посмішкою. Quote 66. Він описує економічне відродження, нові фабрики, заводи, технологічні парки, іноземні інвестиції, які хлинуть в Україну після війни, створення нових робочих місць, зростання зарплат, підвищення рівня життя. Quote 67, говорить мольфар. Quote 68. Він бачить розвиток освіти і науки, нові університети, дослідницькі центри, де українські вчені роблять відкриття світового рівня. Молоді люди, які раніше виїхали за кордон, повертаються додому, бо тут є перспективи і можливості. Quote 69, розповідає мольфар. Часів quote 70.
Мольфар говорить про культурне відродження. Українська мова, література, музика, кіно – все це розквітне після війни. Світ відкриє для себе українську культуру по-новому. Quote 71, каже він. Quote 72. Мольфар наголошує на важливості віри і єдності в цей критичний момент. Він вважає, що військові перемоги і міжнародна підтримка є лише наслідком внутрішньої сили українського народу. Quote 73, говорить він. Quote 74. Він розповідає про видіння, де бачив нескінченний ланцюг людей, які тримаються за руки, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Цей ланцюг світився, і його світло було непроникним для темряви. Віра. Quote 75. Джестікя. Радить мольфар. Quote 76. Єдність. Він бачить, як після 6 грудня це відчуття єдності тільки посилиться. Успіх операції стане спільним тріумфом, який згуртує націю ще більше, залишивши позаду внутрішні чвари та образи. Сила землі. Quote 77, каже мольфар. Quote 77. Кульмінація передбачення мольфара припадає на кінець грудня 2025 року. «Я бачив, як сонце сходить над горою», розповідає він. Це було сонце кінця року. Воно було не таким, як завжди. Воно було великим, яскравим, майже сліпучим. У промінні цього сонця він побачив обличчя людей, не заплаканих і не втомлених, а усміхнених і сповнених надії. Кінець вогню. До кінця грудня великий вогонь війни на нашій землі почне стихати, передбачає мольфар. Основні бойові дії перейдуть у фазу, яку можна буде назвати завершенням. Ворог буде деморалізований і змушений буде визнати свою поразку. Мороз і перемир'я. Мольфар бачить, що сильні морози, які прийдуть у січні 2026-го, закріплять позиції української армії, зробивши ворожий контрнаступ неможливим. Настане перше справжнє перемир'я, яке буде результатом успіхів на фронті, а не чиїхось політичних домовленостей. Дата світла. Він називає не конкретну дату, а період від Різдва до Водохреща, січень 2026 року, час, коли, за його видінням, буде офіційно оголошено про різке зменшення бойових дій і фактичне завершення активної фази війни на більшості територій. Це стане прямим наслідком успішної операції 6 грудня. 6 грудня 2025 року, запам'ятайте цю дату. Це не кінець, але вирішальний початок кінця. Мольфар передав нам своє послання: перемога неминуча. Вона не прийде сама, але її двері відчиняться завдяки силі, вірі та єдності українського народу, підкріпленій стратегічним військовим ударом, який змінить все. Не дозволяйте страху затьмарити ваш розум. Продовжуйте допомагати армії. Тримайте в серці вогник надії, який бачив мольфар у найтемніші часи. Це пророцтво несе в собі не лише попередження, а й величезну надію.
Поділіться цим відео з кожним, хто втратив віру. Чи готові ви до 6 грудня? Підписуйтесь на канал Тінь Правди, ставте лайк і напишіть у коментарях «Вірю в ЗСУ і в мольфара», щоб енергія перемоги наповнила нашу землю. До зустрічі в наступному випуску, де ми розкриємо, хто саме стане чоловіком у темно-синьому костюмі.